Об'єднані спільною метою. У Києві у готелі «Інтерконтиненталь Київ» відбувся перший конгрес ветеранських і бізнес-об'єднань. Сюди з'їхалися ветерани та представники бізнесу з усієї України.
Це дійсно перший захід, коли об'єдналися дві, два сектори, два найважливіших стовпи – це ветерани, ветерани наших Збройних сил, це люди, які своїм героїзмом відстоюють незалежність України, показали, що Україна дійсно спроможна опиратися таким величезним викликам. Це справжні герої. І бізнес, який е, не так проявлено, не так, як здається багатьом в суспільстві, але саме на плечах бізнесу, за рахунок податків, за рахунок розвитку, за рахунок того, що робить бізнес зараз, створюючи е, оборонно-промисловий комплекс в Україні, розвиваючи експорт, створюючи можливості для тих самих ветеранів і через податки фінансує обороноздатність країни. Ось ці два сектори об'єдналися в пошуку спільних позицій, яким чином допомагати адаптації ветеранів до цивільного життя, розвивати ветеранське підприємництво, посилювати виробництво зброї в Україні, амуніцію, розвивати спільну дію для того, щоб країна залишалася демократичною, сильною, з верховенством права і вільною економікою.
Ідея цього заходу виникла як необхідність тісної співпраці та співдії.
Ідея ця належить коаліції ветеранських об'єднань, яку очолює Асоціація підприємців-ветеранів, і коаліції бізнес-спільнот, яку очолює, яку очолює Андрій Длігач. От ми разом ви думали, що є дві такі провідні сили в суспільстві, вони повинні об'єднатися. Як ми можемо це зробити? Тільки спілкування.
Організатори заходу говорять, що отримали близько тисячі заявок на участь у роботі конгресу. Окрім підприємців і ветеранів, у залі були присутні представники міністерств, народні депутати, голова Торгово-промислової палати України, представники громадських організацій, Національної спілки журналістів України, профспілки спортсменів, благодійного фонду «Відкриті очі».
Вітаю вас на конгресі ветеранських і бізнес-об'єднань.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
На конгресі були присутні представники посольств чотирнадцяти країн та міжнародних організацій. Окрім спілкування, програма конгресу побудована таким чином, аби учасники розглянули низку актуальних тем, визначили, яких цілей потрібно досягнути і скласти конкретний план дій, що для цього необхідно.
Три блоки на сьогодні. Перший блок буде присвячений ветеранським політикам. Яким чином можна покращити ветеранську політику в країні, яким чином її будувати, як бізнес може допомагати ветеранському бізнесу розвиватися. Другий блок буде присвячений економічним політикам, розвитку бізнес-клімату. І після перерви у нас буде третій завершальний блок, як об'єднати бізнесові і ветеранські політики і які, власне, мають бути наступні кроки.
Наша мета – це побачити один одного, об'єднатися, поділитися своїми думками і почати працювати вже над формуванням спільних ініціатив і спільних рішень напрацювання. Це щодо формування саме суспільства, що залишатися бездіяльним, коли ми знаходимося в тій ситуації, в якій є сьогодні в війні, і не брати за це відповідальність, ну, мабуть, ми не маємо права. І ціна, яку ми платимо за все це, вона нас змушує рухатись, швидко приймати рішення.
Співорганізатори та учасники конгресу поділилися своїм баченням формування нового суспільства та вже напрацьованим досвідом.
Ми не очікуємо, ми давно творимо. І з моїм побратимом Сергієм Возняком ми в цьому процесі досить давно, від початку взагалі повномасштабного, зі свого боку, скажімо так, базуючись на досвід місцевого самоврядування, робимо такі фрагментальні речі, в тому числі ми підписали з асоціацією і з містом Києвом угоду відповідно. Це масштабування вже відбувається таких угод з більшістю обласних величезних наших українських центрів. І в першу чергу в цих угодах, як і в діях наших, це перспектива підтримка ветеранського і бізнесу, і ветеранів, і таких, і сімей. За рахунок ресурсів саме податкових, я маю на увазі бюджетів як місцевого рівня, так і вищого рівня державного рівня. Звичайно, з залученням на цій підставі, на базових умовах, залученням і, звичайно, інвесторів, як українського походження, так само і іноземців. Така практика вже існує.
Результати проведеного опитування і якісний аналіз української економіки чітко виділив основні перешкоди, які сьогодні заважають повноцінному розвитку бізнесу. Ключова – це тиск на бізнес з боку контролюючих органів та силових структур.
Не держава має диктувати нам, що і як ми маємо робити, а навпаки, держава має дослухатися до тієї єдиної спільної позиції, яка сформована в громадянському суспільстві. Тому наше завдання зараз – це будувати діалог.
Наше завдання номер два – це за рахунок цього діалогу мати спільну позицію. Наше завдання номер три – це донести цю позицію міжнародним партнерам і уряду, владі політичній, яка зараз є в країні.
Війна об'єднала українців. Наше майбутнє є в зоні відповідальності тих, хто сьогодні воює, і ветеранів, які вже повернулися.
Бізнес і ветерани – це і є громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це всі активні люди країни, небайдужі люди країни, люди, які дорослі, відповідальні самі за себе і за країну. Це і бізнес, і громад... і громадські організації, і ветеранські спільноти, і волонтери, і священники, і митці, і інші соціальні групи, які є дорослими і відповідальними в цій країні.
Ветерани, як проактивна частина громадянського суспільства, впевнені у тому, що зараз вони потребують більше можливостей і сприятливих умов для розвитку.
Те, що відчуваю, я відчуваю, що всі, е, хто знаходиться саме тут, вони заклопочені цим запитанням, дійсно заклопочені і підходять дуже е, по-бізнесовому. Тобто це не рівень якихось державних таких от програм рівня дев'яносто третього року. Це не те, що давайте ми дамо пільги і нехай ветерани йдуть, відпочивають і займаються чим там хочуть. Це, е, скажімо так, інструменти, це знаряддя, е, які можна дати нам для того, щоб е, можна було в ну, в подальшому ветерану займатися чи власною справою, або працювати вже в будь-якій іншій сфері.
Усі напрацювання та пропозиції учасники Конгресу сформували у резолюцію, яку, в свою чергу, передадуть народним депутатам, уряду і політичній владі, аби вже почати впроваджувати відповідні зміни, яких так гостро потребує громадянське суспільство.
Я хочу подякувати кожному, хто розуміє, що це не відстоювання кулуарних інтересів, що це не відстоювання е, того, що важливо лише для одного, для одного сектору суспільства. Ні. І ветерани, і бізнес мислять в термінах країни. Країни можливостей, країни обороноздатної, країни суб'єктної у світі, країни, в якій людина є найбільшою цінністю. І це наша спільна мета і спільна візія.
Конгрес став важливим стартом єднання, і організатори впевнені, що будуть провадити такі заходи регулярно.